Ну, я дивлюся, не тільки у нас проблеми, всім доброго дня. Проблеми є в тим, що хлопці масово виїжджають з усіх команд. Є можливість виїхати за кордон, і вони цією можливістю користуються. Крім того, що ми приїхали в 11, два футболісти ще й з температурою сьогодні були на футбольному полі. І це не могло не дати свій, скажімо, результат на користь суперника. Відіграли, помилилися, не забили <laughs> знову ж таки своє, отримали у відповідь. Ну, та як є, що зробимо. Сказати, що будемо працювати далі, насправді невідомо, чи буде з ким, адже час непевний і як воно буде. Будемо надіятися, що все буде гаразд, але поки маємо те, що маємо. Хтось на роботі, когось не відпустили, хворих, нема замін. Ну, будемо старатися, я знаю. Дасться чути.
Дякую.
Дякую вам, Збройним силам України також.
Ну, сварити не будемо нікого. Дякую команді. Десь важко, напевно, налаштуватися, як нам, як суперникам, вигравати хочеться вдома. Поразка там, десь в малюнку гри не все вийшло, але розрізні передачі, майже три м'яча. Ми бачили їхню високу лінію захисту, розрізали, вийшло 1-1 і зіграли. Здобули перемогу, вона зараз нам важлива. Будемо рухатись далі, готуватись до останньої гри чемпіонату області.